Привіт! В цьому відео я розповім про чотири моделі просування та продажів на холодну аудиторію. Ці моделі підходять для експертів в будь-якій ніші, навіть якщо ви тільки починаєте свій блог. До речі, що ж таке холодна аудиторія? Холодна аудиторія – це люди, які тільки но зайшли в ваш профіль і нічого про вас не знають. Одна з цих моделей працює на автопілоті і приносить мені оплати щодня навіть без моєї участі. Інша модель настільки проста, що, на мою думку, вона має бути ну просто у кожного в блозі. Також, а вже ж є модель, яка дозволяє продавати на високі чеки від п'ятисот, тисячі доларів і навіть трьох тисяч доларів. І на завершення я підготувала персональний бонус для тих, хто додивиться це відео до кінця. Ну що, ви готові? Поїхали! Але давайте спочатку познайомимось. Розкажу трошечки про себе. Мене звати Аліна, я з міста Харків і вже більше дев'яти років я працюю в сфері маркетингу. З них понад шість років я займаюся Instagram. В минулому я засновниця ес ем ем-агенції двадцять три Unicorns, а також власної агенції Tuktarova Agency. Тому я не теоретик, а практик. І більше двох років я навчаю людей будувати системні продажі в блозі та просувати особистий бренд. І я обіцяла, що знайомство буде коротеньким, тому давайте одразу переходити до суті. Перша модель продажів – це вічно зелена автоворонка. Чому вічно зелена? Бо за допомогою неї можна продавати недорогі продукти на холодну аудиторію. Я це роблю кожного дня. Вона працює на автоматі і не потребує багато вашої уваги. Оплати приходять автоматично і в ідеалі доступ до навчання також має автоматично надходити учням. Що таке недорогі інфопродукти? Це міні-курси, інтенсиви, марафони тощо, що коштує від двадцяти до п'ятдесяти доларів в середньому. Тобто невелика сума, яку люди готові витратити імпульсивно, довго не роздумуючи. Важливе уточнення. Зараз ви можете бачити дуже багато інфопродуктів, які продають по двісті дев'яносто — триста дев'яносто гривень. Це не є недорогим продуктом, це є Tripwire, і у нього зовсім інші цілі. Які ж цілі у недорогого інфопродукту? По-перше, це бути початковою сходинкою в вашій лінійці інфопродуктів. Якщо потенційний клієнт знає вас недовго, то у нього ще немає такого високого рівня довіри, щоб купити індивідуальну роботу, основний курс або якийсь інший ваш дорогий продукт. Але він все одно зацікавлений і хоче повзаємодіяти з вами, і тому для нього буде легше купити ось такий недорогий інфопродукт. Друге, це бути найдешевшим продуктом в вашій лінійці, щоб різні категорії клієнтів могли дозволити собі придбати навчання саме у вас. Третє, це познайомити учня з вашим стилем викладання та рівнем інфопродуктів, які ви створюєте.
І останнє – це, звичайно, приносити вам дохід. Приведу приклад. Зовсім нещодавно одна з моїх учениць придбала мій інтенсив за двадцять дев'ять доларів. Їй сподобалась інформація, мій стиль викладання і матеріали. Вона оцінила мій підхід і згодом вирішила приєднатись до індивідуального наставництва. Ось як це може працювати і для вас. Як працює вічнозелена автоворонка. Крок один. Створюєте експертний рілс з закликом отримати від вас безкоштовний матеріал, тобто лід-магніт. Є кілька правил, як саме має виглядати такий рілс. Приклади відео ви можете з легкістю знайти на моїй сторінці Instagram, бо в цьому відео, на жаль, не вистачить часу, щоб розкрити прям всі деталі. Крок два. Створити безкоштовний матеріал бажано в відеоформаті. В цьому лід-магніті ви розповідаєте про себе в експертному форматі і даєте цінну інформацію без води. Це важливо. Таким чином, глядач отримує користь і прогрівається до вашої експертності. І в цьому матеріалі ви продаєте свій недорогий продукт. Лід-магніт з продажем недорогого інфопродукту створюється по певному алгоритму, тому що існує досить багато підводних каменів, через які це може не спрацювати так, як вам би хотілося. Як саме створювати лід-магніт і як правильно продавати в ньому недорогий інфопродукт, я навчаю на своєму індивідуальному наставництві New Money Club. Крок три. Налаштувати автоворонку, яка буде автоматично перевіряти людину на підписку і відправляти ваш безкоштовний лід-магніт, а також прогрівати і продавати ваш продукт. Людина зможе одразу оплатити його на вашому сайті, на сторінці в WayForPay або на сайті навчальної платформи. Крок чотири. Після отримання оплати в ідеалі налаштувати автоматичне надання доступу людині до навчання. Це можна зробити, наприклад, через систему SendPulse або Kwiga. Але як варіант, для початку ви можете робити це і вручну. Результат вічнозеленої автоворонки. Перше. Набираєте підписників по приємній ціні. Друге. Заробляєте на автоматичних продажах недорогого інфопродукту. Третє. Знайомите учнів з собою і будуєте довіру та лояльність аудиторії. Друга модель – лід-магнітна автоворонка. Ця модель дуже схожа на попередню, але за допомогою неї ви можете продавати свої послуги або більш дорогі інфопродукти. Які саме інфопродукти можна продавати в цій воронці? Це може бути ваш основний курс, наставництво, менторство і так далі. І за допомогою цієї моделі ви можете успішно продавати свої продукти на будь-який чек, по суті, від трьохсот доларів до двох тисяч доларів і вище. Як працює лідмагнітна автоворонка? Технічно абсолютно так само, як і попередня воронка, але В лід-магніті ви вже рекламуєте свій основний продукт, наприклад, курс або наставництво, і пропонуєте людям заповнити анкету передзапису на нього. Після цього ви зв'язуєтесь з потенційними клієнтами, які заповнили заявку, і продаєте свій продукт. Як продавати свої послуги через лідмагнітну автоворонку? Насправді абсолютно так само, як і інфопродукт, тільки в лід-магніті ви рекламуєте, наприклад, свою консультацію або якусь свою послугу. Результат лідмагнітної автоворонки: набираєте підписників по приємній ціні, заробляєте на продажах свого основного продукту. Що саме ви хотіли б продавати? Недорогий продукт на автоматі чи основний продукт через анкету передзапису? Вибір тільки за вами. Особисто я використовую ці дві моделі одразу і продаю свій інтенсив за двадцять дев'ять євро та своє індивідуальне наставництво на високий чек. Третя модель – Reels воронка. Це найпростіша воронка на холодну аудиторію, про яку я казала на самому початку відео. І я вважаю, що вона повинна постійно працювати у кожного експерта в блозі. Як це працює? Крок один. Створити експертний Reels або обрати якийсь експертний Reels з тих, які ви вже створювали, можливо, навіть давно. Важливо в самому Reels не закликати людей підписуватись на вашу сторінку, бо по новим правилам Instagram, які вступили в силу в січні цього року, вашу сторінку можуть заблокувати. Це робити зараз заборонено. Крок два. Поставте цей Reels на просування, тобто запустіть таргетовану рекламу. Це допоможе вам отримувати постійний трафік в блог, тобто нових підписників, які тільки знайомляться з вами. Крок три. Грамотно упакувати свій блог. Ім'я профілю, шапка, аватарка, закріплені пости і хайлайтси – все це буде бачити ваш новий потенційний підписник, який тільки зайде на вашу сторінку. І все ж таки саме упаковка в першу чергу спонукає людину обрати, чи підписуватись на ваш профіль, чи ні. Крок чотири. Побудувати контентні воронки в блозі, які будуть прогрівати до вашої експертності і продавати ваші послуги або інфопродукти. Результат Reels воронки. Як мінімум, маючи хоча б один експертний Reels на таргеті, ви постійно отримуєте нову аудиторію в блог. А підписники – це ваш цінний актив, і потрібно постійно цей актив нарощувати. А як максимум, ви ще і продаєте свої послуги та інфопродукти, якщо грамотно побудували контентні воронки в блозі. І четверта модель – це гібридні продажі. Гібридні продажі – це поєднання продажів на холодну аудиторію та на теплу, тобто на людей, які були вже до цього на вас підписані. На холодну аудиторію я продаю через воронки, про які я вже вам розповіла в цьому відео. А на теплу аудиторію я продаю через класичні прогріви в блозі, але роблю це ну дуже рідко, тільки коли у мене є на це настрій та натхнення. Тобто я не живу в режимі від запуску до запуску і не маю постійних вигорань. За допомогою Я набираю нових підписників, і частина з них купує мої консультації або інфопродукти одразу. А інша частина залишається підписаною на мене, прогрівається і купує вже в блозі. Таким чином, я максимально охоплюю різні категорії своєї аудиторії. Це були чотири моделі продажів, які я успішно використовую в своєму блозі кожного дня. Також я зараз тестую і інші моделі продажів, про які я розповім в одному з наступних відео. А тепер бонус, як і обіцяла. Хочете застосувати ці моделі продажів в своєму блозі, але не знаєте, з чого почати? Або, можливо, ви не впевнені, що ці моделі спрацюють саме у вас? Запрошую вас на безкоштовний розбір вашого блогу від моєї команди. На розборі ми побудуємо персональний план заробітку від трьох тисяч євро, використовуючи ці моделі продажів, про які я розповіла в цьому відео. Без продажів сторіс, без прогрівів та вигорання і без великої кількості підписників. Записуйтесь на розбір під цим відео. Не відкладайте, заповнюйте заявку одразу, бо кількість місць обмежена. І до зустрічі! Па-па!